В радянських вузах, особливо на гуманітарних факультетах, 80% освітньої програми складались з марксизму-ленінізму під різними соусами. Вчити всю цю ахінею на п'ять в середовищі нормальних студентів вважалось поганим тоном. Місце в головах берегли для передової літератури, філософії та самвидаву. Але на нашій славній Україні було не завжди так погано. Далі буде. Шляхетні дівчата – это вам не что-либо как. VIP-офіцери кадетських корпусів царської Росії, реанімованих Сталіним суворовських училищ та богунівці незалежної України. Бандитський куряж Антона Макаренка з малолітніх зарізяк великий педагог робив людей. Вуличні ігри повоєнної молоді виховували справжніх пацанів та дівчат. Дівчата всіх часів і народів дуже любили хлопців в офіцерських мундирах. Гудзички, аксельбанти, військова виправка. Жіноцтву все це не лишало жодних шансів. Очі вбирались поволокою, маленька невинна голівонька хилилась на плече за палетами. І все. Особливо ефектно виглядав настоящий полковник у царській Росії. Тоді професія військового вважалась найпрестижнішою. Відповідно, військова освіта вважалась чи не найкращою. На неї не шкодували зусиль та грошей. Першою ланкою у військовій освітній системі імперії були кадетські корпуси. В Росії вони з'являються всередині XVIII століття, в Україні на 100 років пізніше. Перший відкрили у Полтаві, згодом у 1840-му надійшла черга Києва. Київський кадетський корпус на честь онука царя Миколи І назвали Володимирським. Вулицю, на якій зводили будівлю, багато не фантазуючи нарекли Кадетською. Нині Повітрофлотський проспект. Освітня програма була стандартною для такого типу закладів.
На першому місці стояв закон Божий. Дуже велика увага приділялась мовам, німецька, французька мова. Викладалась російська мова та література. Викладалась історія вітчизняна та історія Росії.
Кадетів вчили малювати, співати, грати на музичних інструментах, танцювати, фехтувати. Викладачами були найкращі фахівці з Москви, Санкт-Петербургу, Парижу, Варшави та Києва. Разом із сильним викладацьким складом у Володимирському кадетському корпусі панувала сувора дисципліна. Кадетів сікли за будь-яку провину. Втім, тілесні покарання не могли побороти кадетські традиції.
Обирався серед кадетів старшої роти Найголовніший кадет, який мав назву Патріарх. Це фактично той кадет, який керував всіма значить, внутрішніми справами, які були в корпусі. Дуже часто рішення цього патріарху переважало наказ, який віддавав директор корпусу.
Патріарх радився із так званим кадетським комітетом, до якого входили найавторитетніші вихованці закладу. Рішення комітету не обговорювалось. Жорстокої дідівщини серед кадетів не було. Не прощали у кадетському братстві тільки стукачів. Таких нещадно карали.
Темно він обов'язково проходив. Обов'язково. От. Ну, після цього, якщо він показував, тобто його побили, він не вклав, що його побили. Він знав, хто це зробив, як це було зроблено, чому це було зроблено. І якщо він змінював свою поведінку, тобто вживався в ці традиції, які існували в корпусі, так, він приймався до кадетського колективу.
У перші роки радянської влади всі кадетські корпуси по країні знищили. Велика кількість сиріт у військовий час та необхідність виховувати нове покоління військових у 1943-му приводить Сталіна до ідеї створення 9 суворовських училищ по образцу і подобію царських кадетських корпусов. Так зазначалось у наказі.
Серед війни шукалися особисті справи офіцерів, які до війни мали педагогічну освіту і працювали, які були вихователями, які були психологами, тобто не просто офіцер бойовий, який вміє командувати, який вміє ставити завдання і виконувати, але той, хто вміє спілкуватися і виховувати дітей. Шукалися документи, як було в цих кадетських корпусах, як ставилася виховна робота.
До виконання сталінського наказу підійшли сумлінно. Про будівництво училища Йосипу Віссаріоновичу звітували що 10 днів, Берії – щоп'ятої доби. Уже через 2 місяці у Чугуєві на Харківщині відкрилось військове училище імені Олександра Суворова. Перші 500 вихованців одразу отримали чисту форму та білизну, комфортні побутові умови, чудове харчування. Все, що потрібно для повноцінних занять.
Коли вже можливо було приїхати в Київ, начальник Харківського училища і комендант, це дуже важливо, вони приїхали в Київ і подивилися кілька будівель. І вибрали цей. Це було за містом, зараз Печерськ, це центр, а тут нічого не було.
Освітня програма у суворовських училищах не змінювалась з царських часів. Разом з точними гуманітарними та природничими науками тут вчать танцювати, співати, їздити верхи та фехтувати. Змінюється лише назва училищ та політичне виховання.
Нині в колишньому Суворовському училищі навчаються вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Тут багато чого змінилось. Танцями, фехтуванням та музикою богунці займаються факультативно. Основний акцент на базових освітніх дисциплінах та військовій справі. Підготовка тут різнобічна та солідна, адже саме ці юнаки мають стати основою української військової еліти. Нині у столичній лексиці міцно закріпили слова на кшталт гламур, VIP-персони, світська дама, світське життя і так далі. Все це тиражується як мета, до якої варто прагнути, та певний еталон стилю життя. Дарма що більшість новоспечених елітних пацанів та кавалерствуючих дам походженням з Кацапетовки. Втім, багато старовинних дворянських родів починали не краще. Варто згадати великого російського аристократа Меншикова, який зрізав гаманці та крав пиріжки на базарах. Картинку про походження та природу українських претендентів в аристократи блискуче намалював Михайло Старицький у своїй п'єсі «За двома зайцями». Після виходу на екрани одноіменного фільму образи Проні Прокопівни та її гламурного кавалера Голохвастова стали широко відомими. Свій шлях до елітних високостей не надто везуча Проня починала з інституту шляхетних дівчат, даруйте, пансіону. Тоді це було не що либо как, а как либо що.
Реверанс. Тумба. Сама тумба. Кошансоль.
Хамувата Проня Прокопівна, як образ вихованки інституту шляхетних дівчат, міцно застряг у народній свідомості.
Шефа! Гадюка! Хулева! Стерва! Стерва! Саблю! На!
Что, совсем?
Совсем.
Как? Деньги за год уплачены. Нужно было за
А починалося все поважно та благородно. У 1834 році на світ Божий з'явився Київський інститут шляхетних дівчат.
В першу чергу вони були розраховані на дворянських дівчат, сиріт переважно, які залишились без батьківського піклування.
Після відкриття закладу правила одразу поміняли. Крім сиріт, якими опікувалась держава, до інституту стали приймати дівчат з багатих родин за гроші. Шляхетною така дівчина могла стати за 1000 рублів на рік. Гроші були чималенькі, скажімо, за 15 рублів можна було купити корову.
пенсион.
Однією з перших випускниць Київського інституту шляхетних дівчат була родичка Роксани Скорульської.
Це моя, виходить, двоюрідня прабабуся Олександра Дорофеївна Сенаторська. Зберігся її інститутський альбом, в якому написано стихи, сочиненные на выпуск девиц из Киевского института 8 мая 1844 года.
Характерно, що закінчення інституту дівчатам не давало жодних перспектив, окрім хіба що вдалого заміжжя.
Після закінчення, якщо їй не було куди йти, податися, власне, якщо вона була незаміжня, не виходила заміж, так вдало якось, то вони могли залишатися в цих інститутах, працювати наглядачками, працювати вчительками в цьому інституті.
Прабабуся Роксани Микитівни Скорульської після загибелі нареченого, який був її викладачем, теж стала викладати в Інституті благородних дівчат.
Є документ ось такий 1871 року за підписом принца Ольденбурзького, який наглядав за нашим інститутом. Милостивая государыня, временно поручаем вступить в управление институтом впредь до особого распоряжения.
Інтимні стосунки з викладачами, як ото у прабабусі Роксани Скорульської, були частим явищем. За статутом закладу до дівчат пускали тільки родичів. Але казарменний режим інституту любовним справам не заважав.
У нас було стільки кузенів, каже, у кожної, <laughs> що стільки не буває в житті.
З чоловіками-викладачами був один клопіт. На роботу їх брали лише тоді, коли не могли знайти жінку-викладача. Зачинені в чотирьох стінах дівчата постійно закохувались у своїх вчителів. Особливою популярністю користувався талановитий вчитель музики Микола Лисенко. Зрештою, проти чар юності не втримався й він.
І останнє кохання Миколи Віталійовича – це саме Інна Петрівна Андріанопольська, його учениця.
В 17-річну дівчину музикант закохався, коли йому стукнуло 68. Однак одружитись йому не дозволили. Історія ця здетонувала черговий скандал в інституті.
Врешті він змушений був в 1906 році подати заяву про звільнення, коли це все вийшло.
Попрощавшись з шляхетними та не надто шляхетними дівчатами, Лисенко став викладати у власній музичній школі. Саме у цей період дворянське походження перестало бути перепусткою до інституту. Вчитися благородним манерам стали доні багатих міщан. Власне, Проня Прокопівна була виписана Старицьким з натури.
Там така культивувалася інтересна атмосфера, тобто, ну, було поганим тоном, значить, заважувати, що ти якогось знатного походження.
Дівчата, які хотіли отримати кращу освіту та більше кар'єрних перспектив, йшли у гімназії та на жіночі курси. Інститут перетворився на місце для чад скоробагатьків. Всунути доню в інститут було для них справою честі. Проні Прокопівни перестали бути винятком з правила.
Как принять? Стоя. Сидя. Лежа.
З приходом радянської влади роздільна для хлопців і дівчат освіта відійшла у минуле. Дворянство померло. Вічно живими лишились хіба що Проні Прокопівни та їх гламурні кавалери Голохвастове.
Целюрника, сынок.
То есть по натуре, по форме, ну, по телу, как водится. Но по уму, по образованности мы уже не та форма, не тот центр, тяжесть.
У 1926-му всього в кількох верстах від Харкова виникло бандитське гніздо. Принаймні так місцеве населення називало місцевий дитячий будинок після того, як Антон Макаренко привів туди підлітків з колонії імені Горького. Бандитським куряжем охрестив народ закинутий монастир, у якому знайшли приют 400 важких підлітків, юних злодіїв, шахраїв та волоцюг. Багато хто вважав, що таке ось розбійне гніздо поруч з Харковом – ганьба для тодішньої столиці України. Тим не менше, талановитий педагог Макаренко з цього безнадійного контингенту робив людей і доволі успішно. Важкі підлітки любили свого вихователя. Під його керівництвом вони орали землю, сіяли, працювали в майстернях, словом, трудились в поті чола свого. Через 2 роки Макаренко вивів колонію на самоокупність. Вихованці забезпечували себе харчами, одягом, паливом, вони самі писали сценарії і ставили спектаклі. Педагогічна поема, у якій Антон Семенович описав свій досвід, стала бестселером, а ось до самого автора ставлення радвлади було неоднозначним. Знаковою фігурою в Радянському Союзі Антон Макаренко став тільки після того, як помер. Його перетворили на справжню ікону шкільної системи тоталітарного режиму. Його праці з педагогіки змушували читати кожного вчителя. Проте мало хто знає, що образ цього ангелоподібного служителя комунізму сотворила дружина Макаренка.
Всякая женщина, она немножко, знаете, делала Бога из своего мужа и немножко его идеализировала. Ну, в некоторых местах даже не немножко. То есть, откровенно говоря, она взяла и переписала все то, что он в свое время сочинил. Переписала так, как ей было выгодно и как это было выгодно советской власти.
Після смерті автора педагогічної поеми його дружина воювала за репутацію чоловіка. Попри всі досягнення Макаренка у вихованні важких дітей, комуністична партія педагогічні прийоми класика називала нерадянськими. Разом з тим на ньому висів тяжкий гріх брата, який з білогвардійцями емігрував на захід. Такі ось родинні зв'язки часто були підставою для етапу на Соловки.
Как сейчас говорят, его крышевал Сам народный комиссар внутренних дел Украины Всеволод Аполлонович Балицкий. Ну, по некоторым данным, там, как говорят, Макаренко испытывал высокие чувства к сестре Балицкого, когда еще работал в Харькове. И даже собирался жениться на ней.
Баліцька дружиною Макаренку так і не стала, але протягом спільного з ним життя якось примудрялась рятувати від цупких смертоносних рук КПРС. Шпаною Антон Семенович називав владу та аж ніяк не своїх вихованців. В закладах, які очолював Макаренко, одним з основних принципів педагогіки була повага до дітей, які знали тільки приниження та жорстокість дорослих. Колоністів Макаренко привчав до праці та намагався прищепити їм любов до мистецтва. У 35-му він взявся за організацію загальнодержавного концерту, де в різних амплуа виступали колишні малолітні злочинці.
Можете себе представить, что в Киев съехались около 500 воспитанников, которые в оперном театре на 1 мая при собрании всего правительства провели вот этот концерт, грандиозный концерт, который был свидетельством, прежде всего, знаете, но, с одной стороны, того, что вот не все потеряно в беспризорниках этих, что из них можно сделать людей.
Втомившись від постійних переслідувань, Макаренко облишив педагогічну практику і взявся за паперову роботу. Так він став помічником начальника відділу трудових колоній НКВС. Саме у сейфі цієї структури Олександр Абарінов знайшов автобіографію педагога. Досвідом Макаренка почали активно цікавитись за кордоном. Група європейських вчених на чолі з Гьотцем Хілігом на основі архівних даних видала книжки про великого педагога без клейма радянської цензури. Нині відсторонений від ідеологічних нашарувань, живий досвід Макаренка відкривається зовсім по-іншому. Педагоги кажуть, уникайте вулиці, вулиця зло, вона доброму не навчить. Насправді вчить вона різному, в тому числі вуличним іграм. Не знаю, чим бавляться нинішні київські пацани. В часи моєї юності ми жбурляли ножі у паркани та дерева, стріляли з лука та самопалів, на шкільному подвір'ї любили погратися в гроші свинцевим битком та об стінку. Було ще багато такого, що педагогам нашим подобатись аж ніяк не могло.
Один полный, два пустых, да? Да, хорошее зрение, 100 рублей премия, да? Где у нас шарик находится сейчас?
Вот здесь.
Сделаны наши мальчишки. И покушать, и сильнее, и батареи. Сделаны наши мальчишки. Сделаны наши мальчишки.
Битви в українському парламенті пояснюються просто: наші депутати виросли на войнушках, улюбленій грі радянських дітей.
Ты, может, сказать, чего хочешь, или попросить об чем. Собака красная.
Рили такі бліндажі, такі землянки рили, і оце там воювали між собою. Це післявоєнні роки це було дуже важливо.
На розповідях батьків та на фільмах про героїв Червоної армії виросли цілі покоління радянських дітей. В войнушки грали практично всі.
Иногда даже там вроде крыльев что-то. И вот летали и жужжали, значит, ртами, и переговаривались в полете, вот эскадрильи летим, сидя на земле в песке, и изображали какие-то боевые действия.
Як правило, діти ділились на два ворожих табори – червоних та фашистів. Оскільки ніхто не хотів бути поганим фашистом, то рятувала лічилка. Пригадати одну з них ми попросили українського режисера Михайла Кострова.
Вышел месяц из тумана, вынул ножик из кармана. Буду резать, буду бить, кто останется дружить. Вот так.
Ігри військового характеру організовувала держава, і були вони частиною політичного виховання. Це багатьом відома «Зарница», піонерська військово-спортивна гра. В ній імітували бойові дії, піонерів вивозили в ліс і ділили на дві команди. Перемогу діставали ті, хто здобував прапор супротивника.
От. Я пам'ятаю тільки власні переживання, коли я стояв в дозорі, повинен був, значить, як супротивник наближається. У мене був такий, ну, така модель Калашникова, яка так іскрами стріляла, ну, така більш-менш. А у цього хлопця <laughs> була дитяча пістолета двохстволка. І коли, значить, з'явився ворог, я так злякався. Я кажу, давай тікати.
Окрім військових, були й інші популярні ігри – ножик, чиж, пекар, комарик. До речі, під загадковою назвою «Чіка» криється азартна гра на гроші.
Стовпчиком таким ставиш грошики. От, вони всі решкою вверх. Біта береш, б'єш. Якщо перевернулося на орла, то ти виграв цю монетку. І оце так. Всі гроші тоді ходили по карманам, рівних грошей не було.
А ось так грали в ляндру, показує колишній депутат Віктор Веретенніков. Щоправда, ногою треба підбивати не м'яч, а ганчір'яну кулю з прикріпленою до неї свинцевою пластиною.
Я дуже грав добре цією бляндричкою, я можу показати, то потім воно дуже легко це перейшло в танці.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того тяжко Бог карає. Люди в хату не пускають, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Частенько ці рядки викручують в голові моїй таку собі химерну карусіль. Але менше з тим. Зустрінемось через тиждень. Далі обов'язково буде.